Привіт! Радість, гнів, любов, страх. Кожному знайомі ці відчуття, чи не так? Це ж ті самі потужні, хоч і невидимі сили, що постійно формують наше життя. Давайте сьогодні спробуємо розібратися в цій складній, але такій цікавій мові нашого внутрішнього світу. От послухайте, затремтіли струни у душі моєї. Геніальний образ, правда? Він же ідеально передає те глибоке внутрішнє хвилювання, яке знайоме кожному. Це те відчуття, коли якась музика, слово чи навіть просто погляд торкається чогось такого глибокого, що воно буквально починає вібрувати всередині.
Але що ж це за струни такі? І що змушує їх тремтіти? І головне, чому це для нас так важливо? Щоб знайти відповіді, нам спершу доведеться трохи розібратися в термінології нашого внутрішнього світу.
І почнемо з найголовнішого. Давайте розмежуємо два поняття, які ми, ну, дуже часто плутаємо і вживаємо як синоніми. Це емоції та почуття. У чому ж між ними різниця? Уявімо собі, що емоції – це таке собі погода нашої душі. От сьогодні сонячно і радісно, а завтра може набігти хмара гніву чи піти дощ суму, тобто це щось короткочасне і мінливе.
А от почуття – це вже більш схоже на клімат, це щось стабільне, довготривале, як от любов, ненависть чи гордість. Це не просто спалах, а стійке ставлення до чогось чи когось.
Отже, давайте підсумуємо, щоб усе стало на свої місця. Емоції – це як раптовий спалах, миттєва реакція на щось, здивування, короткочасний гнів чи хвиля радості, а почуття – це вже той самий довготривалий клімат всередині нас. Любов, гордість, ненависть – це те, що залишається з нами надовго.
Гаразд, у свій внутрішній світ ми трохи зазирнули. А тепер давайте спробуємо знайти той самий місток, який з'єднує нас зі світами інших людей.
Співпереживання – таємничий зв'язок з іншими. Знаєте, це, мабуть, і є наша людська суперсила. Оця унікальна здатність вийти за межі власного «я» і спробувати відчути світ очима іншої людини.
І ця давня мудрість про мокасини, вона ж просто в саме яблучко. Йдеться не про те, щоб просто поспівчувати, а про те, щоб спробувати по-справжньому пройти шлях іншої людини, перш ніж робити якісь висновки.
Власне, ця здатність і називається емпатією. Але вона не є якоюсь константою. Емпатія – це цілий спектр.
Дивіться, цей спектр простягається від низького рівня, коли є реальні труднощі з розумінням почуттів інших, до високого, коли чужі переживання викликають такий яскравий відгук, наче вони власні. І усвідомлення того, де приблизно знаходишся на цій шкалі, це вже величезний крок до побудови кращих стосунків.
Емоції – це ж величезна палітра кольорів та відтінків, але дуже часто ми все спрощуємо до двох основних категорій. Червоне – любов, чорне – журба, ну цей рядок знають, мабуть, усі, і він дуже влучно ілюструє цей звичний нам поділ емоційного світу на позитив і негатив, на те, що дарує світло, і те, що занурює в темряву. Але чи все насправді так просто?
З позитивними емоціями ніби все зрозуміло. Вони нас надихають, заохочують пробувати щось нове, спілкуватися, досягати своїх цілей. Це наш двигун.
А як щодо чорних, або, як ми їх називаємо, негативних емоцій? Це що, просто якісь проблеми, які треба придушувати і ховати? Зовсім ні.
Візьмемо для прикладу страх. Ми часто сприймаємо його як ворога. Але ж насправді страх – це дуже корисний сигнал. Це такий собі внутрішній охоронець, який попереджає про небезпеку. Це дуже цінний посланець, якщо навчитися його слухати, а не просто сліпо йому піддаватися.
Так як же тоді орієнтуватися в цьому складному світі червоного і чорного, радості і страху? Як навчитися керувати цим усім? Хто вміє володіти собою, той може керувати людьми. Знаєте, ця думка Вольтера підкреслює одну важливу річ. Справжня сила починається не з контролю над іншими, а з контролю над собою. Шлях до емоційної майстерності лежить через самопізнання.
Існує така проста, але дуже дієва модель з трьох кроків. Все починається із самопізнання, тобто вміння чесно відповісти собі, що я зараз відчуваю. Потім іде самоконтроль, здатність керувати тим, як ми ці емоції проявляємо. І нарешті самомотивація – це вміння використовувати енергію емоцій для досягнення своїх цілей.
А як же прийти до цього самопізнання? Процес теж можна розбити на кроки. Перше – просто визнати емоцію, без сорому, адже будь-яка емоція – це нормально. Друге – назвати її. Повірте, сказати «я злюсь» набагато конструктивніше, ніж просто «мені погано». Третє – поспостерігати за реакцією тіла. І четверте – проаналізувати, а що ж її викликало. Це перетворює щось незрозуміле і абстрактне на цілком керовану річ.
І все це підводить нас до одного дуже важливого питання. Якщо емоції – це те, що робить нас людьми, то чому ж ми іноді так відчайдушно намагаємося їх приховати?
Не вибачайся за сльози. Без емоцій ми просто роботи. Можливо, це і є найголовніший висновок з усього. Наша мета не придушити чи стерти емоції, а навчитися розуміти їхню мову. Бо саме в цьому різнобарвному, складному, іноді болючому, а іноді неймовірно прекрасному світі почуттів і криється наша справжня жива людяність.